Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Займайте ваші місця. Знаєте, щасливі християни. Чому? Тому що серед бурхливого світу люди з цього світу не знають, де себе знайти, рвуть на собі волосся, впадають в тяжкі депресії, а у нас з вами є пристановище. І це пристановище в імені Господа нашого Ісуса Христа. Ми можемо разом зібратися в домі молитви, відкрити Боже Слово, почути Його Слово, зрозуміти, що конкретно сьогодні наш Господь хоче сказати до мене або до вас. Знаєте, читаючи Біблію так за порядком, я перейшов у одну дуже цікаву книгу. І сьогодні хотів би поділитися думками, які навіяли, е, прийшли, я вірю, що це від Бога, до мене, коли я роздумав над першим розділом книги Ісуса Навина. Знаєте, коли я сказав це ім'я, я думаю, більшість з вас знають цього чоловіка, мужа Божого. Він жив в далекі часи, коли єврейський народ проходив нелегкий час, коли він виходив з Єгипту і уходив в землю обітовану. Ось цей чоловік був поряд з Мойсеєм. Він бачив усе. Я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на декілька перших текстів першого розділу. Я прочитаю їх і разом на деякі думки звернемо увагу перед нашою загальною молитвою. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса, Навинового сина, з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер, тож тепер підіймайся і переходь з усім тим народом через Йордан у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв Мойсеєві. Від пустелі до цього Лівану та великої ріки, ріки Євфрат, увесь край хетейців, аж до Великого моря на заході, буде ваша територія. Ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Як я був з Мойсеєм, так я буду з тобою. Не залишу тебе і не відступлю від тебе. Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з законом усім, про який тобі заповів мій слуга Мойсей, не ухиляйся від нього ні право, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відступить від твоїх уст, роздумуй над ним вдень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх справах твоїх і діятимеш розважливо. Ось такі слова, знайомі для нас усіх. Знаєте, я коли почав читати книгу Ісуса Навина, і оцей перший текст прочитав, Після смерті Господнього слуги Мойсея. Я от уявив собі стан серця ось цього чоловіка, Ісуса Навина. Йому добре було з Мойсеєм. Він завжди був поруч. Він бачив всі ось ті чудеса, які відбував, які Бог творив в єврейському народі. Але разом з тим він бачив і серце Мойсея, як він заступався за народ, як він реагував на Господнє Слово, як він відчував Бога, як він спілкувався з ним. Все це бачив ось цей чоловік, Ісус Навин. Але разом з тим він бачив народ. Ось цей такий, як бурхливий, можна сказати, народ. Неспокійне було серце цього народу. Вони постійно нарікали, лише отримали одні благословіння, починали вигадувати, чим вони незадоволені знову. І так постійно, постійно. Ісус Навин був в числі тих, які пішли подивитись землю. І він тоді вже, коли ми читаємо в числах, в чотирнадцятому розділі, він говорив до народу так. Край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то і введе нас у цю землю. Він дасть її нам, землю, що таки тече молоком та медом. Ісус Навин мав ось цю надію в своєму серці на Господа. Але не стало Мойсея. І ось цей Божий чоловік став перед ось цим народом, знаючи, який неспокійний він є. І ось момент, який ми зачитали разом з вами, це звернення самого Господа вже напряму, вже не через Мойсея, вже не через іншого чоловіка до нього, а прямо у його серце. Яким це чином було? Чи так само, як з Мойсеєм у святилищі, чи, можливо, в іншому, нам Біблія не відкриває. Але ось ці слова сказав сам Господь. І на деякі моменти ось цих Господніх слів до Божого чоловіка я хотів би звернути увагу. Бог, посилаючи на служіння Ісуса Навина, Він йому сказав, деякі завдання поставив перед ним, дав йому поради і накази. Перше завдання, яке ми читаємо в цьому слові, говорить, що ти підіймайся, переходь з усім цим народом через Йордан, який я даю Ізраїлевим синам. У чоловіка Божого було завдання ввести народ Господній у землю і розподілити її між колінами Ізраїля. Просте завдання, як ви думаєте? Він навіть не знав, що його чекає. Але він довірявся Господу. Його серце було повне. Ще тоді, сорок років назад, він казав, що Господь дасть нам цю землю.
Основне з повелінь, яке, на мою думку, важливе, залишене Богом для свого чоловіка, це те, щоб він звертав свою увагу на Господній закон. Восьмий текст має, майже всі з нас знають на пам'ять. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах. І коли, ми, коли я читав от повторення закону, весь кожну, кожну догму закону, яку Бог залишив для єврейського народу, там є усе. Як потрібно поводитись між братами, як і які території віддавати якому коліну. І ось звершуючи свою дорогу, Ісус Навин повинен досліджувати цей закон, вивчати вдень і вночі. Часто ми чуємо, коли читаємо, наприклад, інші псалми, і там говориться про те, що вдень і вночі ми повинні про це робити, роздумувати. Але чи про це говориться в тому тексті? Говориться про те, що кожного разу будь-яка твоя справа, вона повинна бути основана на Слові Господньому, основана на законі. І якщо ти цього не робиш, значить ти або його не знаєш, або нехтуєш, або не хочеш цього робити. І тому, коли в тебе є вільна хвилина, ти повинен звертати свою увагу у Слово, Слово Господнє. Знаєте, якщо подивитись на життя Ісуса Навина і наскільки складним було, то сьогодні, в двадцять першому столітті, ми не маємо права сказати, що я був настільки зайнятий, що не мав можливості сісти для того, щоб углубитися в закон Господній і зрозуміти, що Бог хоче від мене. Друге, що я хотів би звернутися увагу, що через цей текст Бог говорить до Ісуса, Хри... Ісуса Навина, що недостатньо просто вивчати, недостатньо просто захоплюватись цим законом, недостатньо навіть про нього багато говорити. А він декілька разів звертає на нашу його увагу на те, що цей закон потрібно виконувати. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в час, коли істини Божого закону дуже часто піддаються сумніву. Чи то ми знайдемо якийсь інший переклад, і нам він більше до душі, не знаючи, чи наскільки він досконалий. Чи то, можливо, деякі заповіді ми там стараємось знайти у культурному контексті тих часів, що це було виключно для того народу, і воно сьогодні не актуальне для мене. Але Біблія про це не говорить. Написано, що в точності маєш виконати все, що там написано. І знаєте, є багато причин, ми можемо знайти багато причин, щоб не виконувати ті чи інші заповіді. Або ж хитріше, ми можемо знайти багато причин, щоб не до кінця їх виконувати. І, і знаходити собі оправдання, що про це, про це ж не написано конкретно, хоча безліч текстів Божого говорить про інші принципи.
Тому нехай, подібно з Ісусом Навином, у нашому серці буде бажання досконально виконувати все, що там написано. Без виключення, без сумніву, навіть якщо ці заповіді самі незручні для нашої плоті, ми повинні їх виконувати. Для чого усе це так докладно Ісусу Навину потрібно робити? І Біблія, вона відкриває нам, бо роблячи так, виконуючи Господнє Слово, ти матимеш успіх у всіх своїх справах і діятимеш розважливо і мудро. А це так необхідно було для нього в житті, щоб провести, довести, вказати дорогу для всього єврейського народу. Як, дорогі друзі, в сьогоднішній день на, у нас з вами справи з Господнім законом? А можливо, ми робимо все і, і тоді тільки можемо віддати славу Господню, Господу за це. Ісус Навин тільки після оцієї зустрічі з Богом, після оцих всіх настанов, Він почав діяти, почав збирати народ, старійшин і рухатись в ізраїльську землю, майбутню обітовану землю. Ми стоїмо, дорогі друзі, з вами в подібній ситуації. Ми з вами чекаємо обітованої землі разом з нашим Господом і Ісусом Христом. І сьогодні для нас залишено лише один засіб, коли ми можемо преображатись в образ нашого Господа Ісуса Христа. Коли Він прийшов на цю землю, Він, перед, коли ми покаялись і прийшли до Нього, Він дарував нам нове серце і сказав: а тепер освячуйтесь, а тепер живіть, преображайтесь в мій образ, старайтесь бути подібним до мене. І можна задати питання, а як? Ми ж не бачили Ісуса Христа, правильно? Але Бог подбав про наші з вами серця, як тоді подбав про життя ізраїльського народу та Ісуса Навина. Він сказав, ось книга закону, ось Боже Слово, там тобі написані всі правила, все, як ти можеш стати подібним на свого Господа Ісуса Христа і прийти до Нього, щоб Він був задоволений тобою. У цьому житті нам потрібна мудрість, нам потрібна розважливість, нам потрібно вирішувати багато питань. І Біблія має відповіді на ці питання. І якщо ми їх не знаходимо, може бути тільки декілька причин. Або ми не хочемо, або не детально вивчаємо, або легковажно ставимось до того, що Бог говорить для нас. Навіть сьогодні, недільний ранок, коли церква його збирається, Бог говорить до твого і мого серця, що закон Господній або Слово Боже, воно важливе для твого духовного життя. Ти не можеш жити без нього, ти не можеш рухатись без нього, ти не можеш правильні рішення мудрі приймати. І нехай Бог благословить нас в цей ранок, щоб коли ми будемо молитись, коли ми будемо думати про те, що сьогодні чуємо або читаємо, Щоб це було не просто гарні фрази, не просто гарна, гарне богослів'я, на яке ми можемо захоплюватись, навіть це, яке буде ласкати наш слух, але щоб це були настанови для мого серця, і завтра, сьогодні навіть, я почав їх виконувати, якщо щось не відповідає у моєму серці. Нехай Господь нас в цьому благословить. Знаючи істину, будемо слідувати за нею. Знаючи Бога, будемо старатись подібні на Нього. І Він обов'язково благословить. І Він введе нас в обітовану землю, і будемо разом з Ним. Це не означає, що спасіння можна заслужити добрими вчинками, воно отримується вірою, але наша віра, вона не може бути без наших справ, без того, що ми робимо, як ми живемо, як ми слухаємо і як ми проповідуємо. Нехай ім'я Господа Бога нашого буде прославлене в цей ранок в серцях наших і в наших молитвах за те, що Він залишив нам Слово Своє, і ми можемо правильно жити тут на землі і мати надію на вічність. Йому слава за все. Амінь.